двадцять дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року біля синагоги в тодішньому Кіровограді, нині Кропивницькому, нацисти зібрали майже три тисячі євреїв і звідси повели на розстріл. Місяцем раніше місто окупували і відтоді розпочалися репресії проти євреїв. У дві тисячі дев'ятому році на цьому місці встановили пам'ятний знак і щороку вшановують пам'ять загиблих.
Розпочали вони його з розстрілів саме євреїв, і які, вина яких була єдина, тільки те, що вони є представниками єврейської національності. Потім на цьому ж місці продовжували розстрілювати ромів, потім розстрілювали там і військовополонених.
Кожна із них могла бути матір'ю, батькою, могла виховувати своїх дітей. Ось ці діти могли, могли вирости сьогодні і мати своїх дітей, онуків і так далі. Це кожен могла зробити якийсь свій внесок в розвиття своєї країни, своєї сім'ї. Це невосполнима втрата не тільки для нас особисто, а для всього світу.
Вели євреїв на околицю міста.
На цьому місці розташовувався протитанковий рів, який був виритий мешканцями нашого міста в липні сорок першого року. Тоді кілька тисяч кіровоградців працювало тут і переважно вручну вирили чотирьохметрову в ширину і в глибину рів. Цей рів використаний був окупаційною владою як братська могила.
На цьому місці вісімдесят один рік тому за один день розстріляли більше чотирьох тисяч євреїв.
Це найбільше масове вбивство на території нашого міста за всю його історію. Це цілі сім'ї. Їх примушували роздягатися повністю, її ставили на край рову і стріляли в спину і в потилицю. Дехто поранений і ще живий падав в рів і потім був засипаний і помирав у муках.
Про це місце розстрілу євреїв дізналися у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році, коли почали будівництво школи і знайшли рештки людей. Ще одне місце розстрілів і поховань на фортечних валах. За словами краєзнавця, в серпні тисяча дев'ятсот сорок першого року там стратили майже три сотні євреїв.
Євреїв розстрілювали тільки за те, що вони євреї. Тому цей день і вважається днем пам'яті загиблих євреїв під час Другої світової війни. І справді саме в цей день в різних областях було вбито найбільша кількість євреїв.
Всього за три роки окупації у тодішньому Кіровограді розстріляли п'ять тисяч євреїв. Ольга Склярук, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.